Чверть ТікТоку зараз – це згенерований штучним інтелектом шлак. Фейкові відео буквально заполонили наші стрічки. Це і нібито іронічний розважальний контент, де ШІ клон Олега Ляшка танцює в окопі, чи клон Євгена Кошового катається на свині, і відверта пропаганда з пісеньками ухилянта від працівника ТЦК, чи навіть штучними сюжетами з проросійських протестів в Києві чи Одесі. Розповідаємо про нову хвилю небезпечних відео в ТікТоці, ціль яких одна – розхитати ваш ментальний стан та змусити зневіритись у перемозі. На аккаунті ЗСУ Миколка є три відео з нібито репортажами журналісток у Києві, Одесі та Харкові. Їх усі опублікували наприкінці грудня 2025 року. Вони згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Це легко можна розпізнати за неприродньою мімікою на обличчях репортерок. Та й сам TikTok маркує ці матеріали позначкою «містить медіа, згенеровані штучним інтелектом». Та й якщо ви слідкуєте за новинами, то зрозумієте, що це фейк. Адже жодне авторитетне видання про ніякі протести в грудні в цих містах не писало. Але популярність цих відео зашкалює. Фейковий репортаж із Києва зібрав понад 2 мільйони переглядів за пару тижнів від публікації. У самих відео на фоні зображують натовпи людей, проблискові маячки поліції чи інших служб і навіть бронетехніку. ШІ репортерки говорять українською і кидають емоційні фрази без конкретних деталей про події, як от ми у центрі Києва біля імпровізованого блокпоста. Тут просто на очах змінюється хід подій. Або ми в центрі Одеси, де триває державний переворот. Або тут відбувається те, що навіть важко усвідомити. Такі емоційні відео і висловлювання без жодного контексту можуть викликати тривогу і нерозуміння в людей, які не перевіряють інформацію. Може здатись, ніби в Україні почались протести проти влади на кшталт Майдану. Загалом же такі відео вписуються в російську концепцію організації масових антивоєнних протестів в Україні. Тему Майдану 2.0 пропагандисти розкручують ще з 2016 року, а нещодавно вони активізували ці зусилля. В ТікТоці, крім такого ШІ-шлаку, є ще велика мережа блогерів, які підбурюють людей до збройного перевороту влади. Але повернімось до ШІ контенту. В іншого користувача з нікнеймом Сіротін Ра ми побачили 4 ШІ-відео, на яких можна впізнати Майдан Незалежності в Києві. В описі цього профілю написано «Кошмарю украшистів», а фото користувача зображене на фоні російського прапора. Та й у відео відверта проросійська пропаганда. В одному з роликів фейковий український поліцейський говорить прихильнику Росії, що йому набридло працювати на наркомана. І починає співати про «білу березоньку».
Матушка земля, белая березонька, в сердце моем звенит весна.
Невелика помітка. Така відверта пропаганда трапляється нечасто. Зазвичай росіяни беруть реальні українські внутрішні проблеми і розганяють на них зраду або дискредитують політиків. А тут особливий випадок. Вони роздмухують невдоволення владою і підштовхують до думки, що єдиний вихід – Здатися Росії. Інший ролик показує натовп людей з прапорами України біля монументу Незалежності. Попереду них стоїть ШІ згенерований чоловік із російським прапором. Він вигукує російською «Слава Україні в составе Росії». І натовп із синьо-жовтими прапорами його підтримує. В ще одному схожому відео цей самий персонаж підходить до жовто-синього натовпу, говорить «Слава Україні» і дарує російський прапор. Після цього люди радісно підкидають його догори. Всі ці ролики мають вотермарку відеомоделі Sora від OpenAI, яка допомагає створювати реалістичні ШІ-відео з простих текстових описів. Єднання українського натовпу з персонажем з російським прапором – це продовження наративу про один народ. І така пропаганда прямо в лоб не використовувалася Росією для української аудиторії з часів «Руської весни» 2014 року. Нагадаємо, що так тоді Росія називала гібридне вторгнення на сході і півдні України. На акаунті Міса 29098 ми знайшли понад 30 ШІ-відео, у яких нібито показують натовпи людей переважно в Харкові, Києві та Одесі. У частині роликів фейкові протестувальники з російськими прапорами в руках кричать російською «Харьков сила, Россия, помоги нам стать еще сильнее. Одесса сила, Зеленский уходи, мы русский народ». Чи то «Київ сила, мы хотим быть с Россией». У більшості відео лунають саме такі вигуки, а змінюється хіба що назва міста. Також у частині згенерованих роликів із протестами на центральних площах українських міст є такі вигуки російською мовою. «Долой коррупцию, хватит набивать карманы, хватит уже с нас, мы хотим жить спокойно, Киев хочет мира, мы один народ». Більшість ШІ відео з протестами в акаунті Міса 29098 однотипні. На них показують натовп на центральних площах Києва, Харкова і Одеси, часто з російськими прапорами або ж банерами з вигуками, які вони озвучують. У такому форматі ролики цього користувача активно почали з'являтися наприкінці грудня 2025 року. В цей же період відео з протестами опублікував і перший акаунт з нашого дослідження ЗСУ Миколка. Деякі з цих відео зроблені доволі якісно. На них чітко видно, до прикладу, Майдан Незалежності в Києві, тож люди, які гортають TikTok заради розваги, можуть, не сильно замислюючись, повірити, що у великих містах справді є якісь проросійські протести. У жовтні 2025-го Центр протидії дезінформації вже розвінчував фейкові відео з українцями на масових акціях. Для тих роликів використовували реальні записи акцій протесту, що відбувалися в Україні в різні роки. У Центрі протидії дезінформації пояснювали, що мета такої кампанії пропагандистів – створити ілюзію, що в Україні нібито панують проросійські настрої і що суспільство втомилося від війни. А сьогодні пропагандистам навіть не треба витрачати зусилля, щоб знайти відео протестів в минулому. Їх створюють за допомогою штучного інтелекту, і такі відео стає все важче відрізнити від справжніх роликів. Зокрема, модель Sora 2 від OpenAI тепер розуміє фізику і точніше моделює реальний світ.
Як я згадувала на початку відео, за даними європейської некомерційної організації AI Forensics, нині 25% від публікацій у TikTok створені за допомогою штучного інтелекту. До речі, якщо вам подобається це справжнє, автентичне відео, створене реальною командою дослідників, а не штучним інтелектом, то поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. Якщо ви оформите спонсорство чи залишите донат за посиланням в описі під відео, ви дуже допоможете нам створювати нові глибокі дослідження. Але мало просто створити такі відео. Їх ще треба зробити достатньо популярними, щоб вони з'явились у вашій стрічці. Тут пропагандисти використовують особливий метод – перехоплення хештегів. Автори таких відео з дезінформацією маркують свій контент популярними трендовими тегами, щоб підсилити його охоплення і замаскувати серед звичного інформаційного потоку. Ось, наприклад, на початку жовтня в українському TikTok різко зросла популярність відео з хештегом Sora. Все через появу Sora 2, оновленої відеомоделі від OpenAI, яка може генерувати доволі реалістичні ролики за простим текстовим описом. Користувачі TikTok почали швидко шерити свої експерименти з новою моделлю. Сама хвиля Sora радше була відлунням глобального тренду, ніж суто українською історією. Але українська специфіка проявилася там доволі швидко. Популярний хештег використали, щоб просувати деструктивні наративи. Під цим хештегом ми знайшли ролики, спрямовані проти мобілізації в Україні. Формально їх подавали як гумор або абсурд, але всередині був чіткий негативний меседж. На характер поширення теж важливо звернути увагу. Кілька акаунтів одночасно публікували однакові або дуже схожі відео. Це схоже на скоординовану активність, а не на випадковий народний тренд. Серед прикладів ролики, де працівники ТЦК нібито мобілізують немовлят, або де поліцейські начебто радіють, що замість них, озброєних і досвідчених, на фронт відправляють простих українців. Ще один приклад – хвиля контенту, пов'язаного з Міндічгейтом. Цей корупційний скандал обговорювали у всіх соцмережах, і TikTok не виняток. У трендах з'явились такі хештеги, як от «корупція», «НАБУ», «Міндіч» і «САП». Вони стрімко набирали перегляди і охоплення. Там були відео з емоційними коментарями користувачів, новинні фрагменти чи реакції блогерів та експертів. Але поряд із ними поширювали значний масив дезінформації та генерованих ШІ роликів. Ці ролики на основі реальних новин і проблем розпалюють недовіру до української держави, говорять про марність спротиву і створюють гіперболізоване відчуття зради чи просувають сенсаційний і маніпулятивний контент. Під цими самими хештегами ховається не тільки замаскована, а й пряма російська брехня. Я знаю, що ви скажете. Ці відео легко відрізнити від реальних, і ніхто серйозно такий контент не сприймає.
Але це не так. В одному з досліджень TextyOrgUa проаналізували коментарі під відео з дипфейками політиків. Це були відео, на які за допомогою штучного інтелекту підставляли до військових на передовій обличчя Олега Ляшка і Юрія Луценка. Тут важлива поправка: це дослідження ми проводили трохи більш ніж рік тому, і з того часу технології лише пішли вперед, і користувачі вже можуть створювати якісніші і більш реалістичні дипфейки. Але реакція тоді на відео нас вразила. Ось які результати були. Щонайменше 20% коментаторів, а це було близько 2000 акаунтів, бажали фейковим Ляшку та Луценко янгола-охоронця, висловлювали свою повагу, дякували від щирого серця і захоплювались їхньою сміливістю. Ще 4% були стриманішими у своєму захопленні і писали «молодець», «молодчина», «красава», «поважаю». І це суто теоретично може бути адресовано як головному герою дипфейку, так і авторові відео, який вдало пожартував. У 41% випадків не можна було точно сказати з коментаря, чи розпізнав коментатор фейк, тож ми залишили їх у сірій зоні. 23% коментаторів усе зрозуміли і просто дивувалися або висміювали решту коментаторів за неуважність, тупість чи наївність і дякували авторові за гарний настрій. А от 12% коментаторів проявили надзвичайну критичність до відео, хоч і не вгледіли самого дипфейку. Вони припускали, що окоп не справжній, звинувачували в постановці, акторській грі або взагалі вдавалися до фактчекінгу. Хтось писав, що в Бахмуті немає піску, дивувалися, чому на відео немає інших військових, звертали увагу на неправильний колір скотчу або занадто гарний манікюр і чисті руки. Запитували, чому на передку всі дерева цілі, чи просто нагадували про викриття постановки від Олега Ляшка у 2014 році і робили висновок, що відтоді нічого не змінилося. Так, фактчекерська спільнота може пишатися, але у цьому випадку все було мимо, адже дипфейку коментатори не розпізнали. Так, частинка коментаторів, які вірять нібито у щирість відео, можуть також використовувати іронію. Проте на щирість таких коментарів вказує щонайменше їхня кількість, бо за такою логікою кожне відео мають коментувати тисячі тролів, які пишуть іронічні коментарі. Тому просте пояснення видається більш правдивим. Люди справді просто вірять тому, що бачать у випадковій стрічці рекомендацій у ТікТоці. Бажання цих користувачів залишити коментар часто переважає над бажанням зайти в профіль каналу, який це поширює, і з першого погляду переконатися, що вірити йому не варто, бо там весь канал в діпфейках. Настільки масове поширення технологій дипфейків і іншого ШІ-шлаку має цілком реальні наслідки. Наприклад, дипфейки з обличчям Ілона Маска допомагають шахраям отримувати мільярдні прибутки.
ФБР попереджало американців, що кіберзлочинність і фейкові шахрайства на основі штучного інтелекту лише зростають. А фахівці міжнародної консалтингової і аудиторської компанії Deloitte також побоюються, що штучний інтелект може призвести до зростання шахрайства в банківській сфері. І шкодять не тільки відео, які дуже схожі на автентичний, а не згенерований штучним інтелектом контент. Навіть жартівливі дипфейки, де присутність штучного інтелекту очевидна, викликають проблеми. Адже такий контент сприяє так званому deepfake-related skepticism, тобто скептицизм, пов'язаний із дипфейками. Головна ідея в тому, що масове поширення цієї технології грає на руку дезінформаторам та конспірологам, адже підриває саму віру у факти і реальність. Що більше ми стикаємось з прикладами маніпулювання за допомогою фейкових чи згенерованих відео, то менше віримо будь-чому в інтернеті. А відтак легше потрапляємо в пастку розмивання реальності. Як наслідок, звинувачення у фейковості фото чи відео стають зручним і простим способом дискредитувати його перше джерело. Це, до речі, підтвердили ірландські і британські дослідники. У 2022 році вони вивантажили близько 5000 твітів про фейки довкола російсько-української війни і продемонстрували, що більшу частину дописів з дослідження становлять не самі фейки, а звинувачення у фейковості цілком реальних відео. Тож, поки платформи не спішать обмежувати поширення такого контенту, залишається лише слідкувати за своєю інформаційною гігієною та вчитись відрізняти згенерований штучним інтелектом контент від справжнього і не реагувати на всілякі вкиди, що масово ширяться в соцмережах. Але оскільки технології лише покращуються і ШІ згенерований контент стає все важче відрізнити від автентичного, то найкращий спосіб берегти себе – це слідкувати за перевіреними та авторитетними джерелами інформації, а також скептично ставитись до невідомих акаунтів, які поширюють нібито сенсаційні новини. До речі, на що звертати увагу, щоб відрізнити дипфейк від автентичного контенту, ми розповідали у нашому відео про дипфейки українських журналісток. Дивіться його тут. А поки нагадую, сподобалось відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. Поширте це відео тому, кому воно може бути корисним. Так ми разом будемо підвищувати інформаційну грамотність. А також ставайте спонсорами нашого каналу чи залишайте донати за посиланням в описі під відео, щоб підтримати вихід нових досліджень.